Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знов на такій цікавій локації. Голуба лагуна, Австрія, Відень. І перед нами будинок, який коштує сімсот п'ятдесят тисяч євро. Ви собі можете уявити? Друзі, тут, тут, тут космос. Але знаєте, яка тут фішка? Що ми можемо зайти і подивитися, як в тому будиночку є. Дивіться. Дивіться. Так, звичайно, я не знаю його всі характеристики. Видно, що тут сучасне будівництво, такий проект. І, друзі, найголовніше, подивіться, який вхід. І ми заходимо в той будинок. Дивіться. Вау. Ух, які двері. Відкриваємо, треба ноги витерти. Подивіться, як круто. Така прихожа. І тепер, як тут гарно. Хай. Дивіться, подивіться. Заходите і тут, що в першу чергу кидається в очі. Величезний зал. Так, так, ну ясно. То як, як казка, я би так сказав, дивіться, друзі. Але суть, яка я казав в попередньому відео, щоб просто прийти і подивитися, е, почерпнути ідеї. Дивіться, якщо піду з тої сторони. Так, дивіться, собі можете тут сісти зі своїми друзями, посидіти, поговорити. Йдемо тепер ще на другий поверх. Ага, тут та кухня на першому поверсі. Ну так, то супермодерний будинок. Навіть нема що казати, вікна спеціальні. Все, все найкраще, я би так сказав. І це заходимо до гори. По сходах. Піднімаємося, піднімаємося і ми попадаємо в житлові кімнати. І це, друзі. Вау. Тут спальня, дивіться. Сходимо в спальню. Це неймовірно, дивіться. Ідеї, ще раз кажу. Просто ідеї, черпаємо ідеї. Дивіться, шафа, одна, друга. Ну, щось нагадує спортзал, я вам так скажу. Ну, але кожен має своє бачення. Отак. Приходимо зі спальні. Певно, в дитячу кімнату. Ні, так, тоді дитяча. Дивіться, яке освітлення, вікна. Тут шафа також. Ну, подивимося, куди. Ага, тут на дотик. Ми нажали і дверка відкрилась, подивіться. Як все стильно, як використано правильне приміщення. Навіть взяти, подивитися на ту шафу, зараз я покажу.
Так, не можу закрити, то нічого. Дивіться, бачите? Повністю вся стіна зашита. І нічого зайвого, нічого зайвого. Двері. Виходимо звідси. О, друзі, ще одна фішечка. Дивіться, які двері, як вони зроблені, ви закриваєте. І вони зливаються повністю зі стіною. Бачите? Відійду назад. Вау, то якби там дверей не було, реально. Вау, тут душова, друзі. Душова кімната. Ідеї, ще раз кажу, просто можна почерпнути ідеї. Не обов'язково мати такий будинок. Просто зайти і подивитися, як другі люди роблять. І наподобі того зробити собі простий мінімалізм. Подивіться, тут офіс, я так зрозумів. То якісь круті бізнесмени, напевно, можуть мати тільки такий будинок. І знову вертаємося на таку шикарну лоджію з величезними вікнами. Друзі, тут, напевно, десь по три метри, може навіть більше висота тих вікон. Так то. Такі сходи, подивіться, перило, скло гартоване. Дуже шикарно і оброблено зверху такою дерев'яною, дерев'яним перилом. О, чистенько, гарно. І спускаємося донизу. Це якийсь світильник модний. Також ще з тої сторони покажу. Друзі, ідеї. Бачите, ви собі подивитесь. І ті ідеї можете собі реалізувати в майбутньому, в своєму будиночку, чи в тому, якому ви живете. Дивіться, як все гарно. Чистенько, нічого зайвого. Заба-, зауважили, нема тут навіть коврика на підлозі. А для чого він? Лишня пилюка. Отак то. Так то. І супер. Thank you. І ми виходимо. Виходимо на вулицю. Друзі, ще раз покажу, як. Дивіться, як ма- мало. Біля території мала територія. Не треба полів, там, е, великих травників, я би так сказав. Подивіться, як охайно. Ти дві хвилинки вийшов, покосив, і все чисто. Для чого то все? То є лишня просто робота. І тут дивіться, так само. Такий ландшафт, видно, що дизайнер працював, опрацьовував. І все. І, і насолоджуйтесь життям. Ну, звичайно, так. Такий будинок то не кожен собі може побудувати. Але ідеї, ще раз кажу, ідеї. Просто берете ідеї і реалізуєте так, як ви хочете. Отак то, друзі. Всім па-па, ще раз нагадую, Австрія, Відень, Голуба Лагуна. Будете мати можливість приїжджати. Дивіться, які ще. Я просто не можу. Люди, дух захоплює, я просто фізично не можу перейти всі будинки, якби тут в кожен зайти. Реально, кожен індивідуальний, кожен невимовно гарний. Краса неймовірна. Всім па-па, друзі. Дякую. До зустрічі.